Епідсезон у розпалі. Цьогоріч, зазначають медики, він кардинально відрізняється від торішнього. У першу чергу тим, що серед усіх випадків захворювання на грип та ГРВІ 50% зафіксованих – це діти до 17 років. Зазвичай ця цифра в епідсезон складає 30-35%.
Ті віруси, які циркулюють цьогоріч і цього сезону в нашій громаді, вони більше уражають дитяче населення. І якщо, до прикладу, ми фіксуємо за тиждень близько 1300-1400 звернень в нашому центрі первинної медичної допомоги з приводу грипу і ГРВІ, то 50% це є, власне, дитяче населення, яке становить у нас в загальному 35 тисяч. Тобто це є досить високий показник.
Також медики фіксують важкий перебіг грипу, ГРВІ та коронавірусу у 50% дитячого населення. Ці хворі були госпіталізовані.
Наступний показник – це є частка захворюваності на коронавірусну хворобу дітей до 17 років. Цей показник в даному епідсезоні складає 10%. Прогностично це є дуже хороший показник. Це свідчить про те, що до коронавірусу підтипу омікрону, який циркулює в нашій громаді, діти не є надто сприятливими. Це є дуже добре. Збільшення кількості ГРВІ в порівнянні з аналогічним періодом за 2022 рік. Це є прогностично недобра цифра. Станом на сьогодні ми фіксуємо плюс 33% зростання.
Відтак нині лікарі помічають різке зростання захворюваності на грип та ГРВІ. Це пов'язують з тим, що циркулюють більше двох вірусів серед дітей.
Серед групи ГРВІ в дітей превалюють станом на сьогодні це віруси Коксакі та Ехо, це є руки, ноги, рот і таке поняття як герпангіна, тому що дуже часто в цьому сезоні батьки до нас звертаються і кажуть, що як маленьке просо висіяне в горлі у дитини. Це от, власне, основні симптоми Коксакі, це дуже заразне захворювання. Надзвичайно небезпечним симптомом є те, що останнім часом почали хворіти дорослі. Це вказує на те, що все-таки та стресова ситуація, яка в нас є, знижує імунітет. Раніше дорослі на віруси Коксакі і на такі герпангіни хворіли рідко. І наступна інфекція, яка є надзвичайно важливою, це респіраторно-синцитіальна вірусна інфекція. Вона викликає бронхіоліти, пневмонії, є особливо небезпечною для діток до 1 року.
Загалом на ГРВІ за тиждень захворіли понад 1200 жителів Івано-Франківської громади. Циркулює також і коронавірус, однак ситуація стабільна. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».